Доброго ранку, малята, любі мої хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас у гості завітав лісовий мешканець. А хто це такий? Відгадайте самі. Котиться клубочок зовсім без ниток. Замість ниточок 300 голочок. Як ви гадаєте, хто це? Так, це їжачок. І приніс він нам кошик з фруктами. Розглянемо ближче, що є в цьому кошику. Що це за фрукт? Так, це яблуко. А скільки яблук тут? Одне. А що це за фрукти? Так, це сливи. А скільки слив? Вірно, багато. Погляньте на малюнок та скажіть, де більше яблук? Праворуч чи ліворуч? Так, праворуч яблук більше. Де більше слив? Ліворуч чи праворуч? Так, ліворуч слив більше. А ще до нас завітала білочка зі своїми подружками. Та вони засмучені, бо дуже зголодніли, так як зранку нічого не їли. Давайте їх нагодуємо. Чи всім білочкам вистачило грибочків? У кожної білочки є свій грибочок. Ми можемо сказати, грибочків стільки, скільки і білочок, а білочок стільки, скільки грибочків. А ось і ведмедик Мишко завітав зі своїм братиком. Пропоную і ведмедиків нагодувати. Білочки вже й тарілочки для них приготували. А чи правильно розставили? Тарілочок стільки, скільки й ведмедиків? Ні, тарілочок більше, ніж ведмедиків. Ми можемо прибрати одну тарілочку, і тоді тарілочок і ведмедиків буде порівну. Або можемо покликати ще одне ведмежатко, і тоді тарілочок буде стільки, скільки ведмежаток. А ведмежаток буде стільки, скільки і тарілочок. Дітки, ви всі великі молодці. Гостей зустрічали і їх смачно частували. Сподіваюсь, їм сподобалось у нас в гостях і вони завітають ще раз. На сьогодні все. До побачення!